Прогноз погоди в Україні на четвер, двадцять шосте вересня. Мене звати Українчик. Вересень потроху добігає свого кінця, а погода на вулиці дуже тепла, але це ненадовго. Вже дуже скоро очікується скажене похолодання аж до п'яти градусів. Так холодно буде лише вночі і не в усіх областях. Також у останні дні вересня багато областей позаливає сильними грозовими дощами. Згідно з даними синоптиків, двадцять шостого вересня короткочасні дощі очікуються лише у трьох областях. Трохи пізніше дам знати, у яких саме. Загалом двадцять шостого числа пануватиме доволі тепла і сонячна погода. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у четвер, двадцять шостого вересня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У четвер, двадцять шостого вересня, очікується сонячна і малохмарна погода, а у трьох областях варто чекати на короткочасні дощі. Південь у Одеській області вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, вночі плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. У Запорізькій області термометри покажуть плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім в світлі години, від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів вище за нуль, нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять.
На Миколаївщині вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, в нічний плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Запоріжжі, Одещині, Миколаївщині, в Криму і у Херсонській області мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів вище за нуль. У Львівській і Хмельницькій областях в денний час від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, в нічний плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Івано-Франківщині і у Тернопільській області в світлі години від двадцяти двох до двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс, в темні плюс дванадцять, плюс дев'ять. У Чернівецькій і Закарпатській областях в денні години доби від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічні плюс тринадцять, плюс дев'ять. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний, сильний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічні плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Луганщині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, нічна плюс дванадцять, плюс десять. В Маріуполі вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. На Донеччині, Луганщині і у Харківській області мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в темні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять.
На Вінниччині в денний час термометри покажуть від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, в нічний плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Черкащині і Полтавщині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять, вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс одинадцяти градусів. Майже в усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, лише на Вінниччині короткочасні грозові дощі. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. У Житомирській області вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, в темні плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, в нічний від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. На Сумщині і у Чернігівській області невелика хмарність і без опадів. У Житомирській і Київській областях місцями короткочасний дощ. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. двадцять шостого вересня вируватиме середня за своєю потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності сягне чотирьох балів. Це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.